Мощнейшая атака на Крым. Ну, там молодцы наши бойцы, как могли, справились, смогли хорошо. Но надо понимать, что ни одна система ПВО никогда не дает 100%, это очевидно. Просто очень важно не нервничать, а относиться ко всему системно и разумно. Ну, например, если мы кричим, что нам необходимы воины Красной Армии, ну, давайте накричим на всех женщин есть. Все равно нужно 9 месяцев, чтобы ребеночек родился, еще лет 18, чтобы вырос, а потом еще пару лет после 18, чтобы дозрел, и его обучили. Так и здесь. Мы все хорошо понимаем, что было бы здорово сейчас, вот, чтобы появились такие системы и в таком количестве, чтобы ни одна сволочь не могла и попытаться нанести удар по нашей территории. Все за. Но только надо еще эти системы изобрести, отработать, найти деньги, произвести и поставить на вооружение. Война меняется очень быстро. И надо понимать, что нужны новые средства не только поражения, но новые подходы. В том числе и в разработке, в том числе и в апробации, в том числе и в экономике. Ведь недостаточно произвести, надо еще и научить, еще и угадать. Вот, например, Соединенные Штаты Америки. Триллион. Триллион военный бюджет. А тут заявляют, мы допустили страшные ошибки. Оказывается, легкие танки, которые мы разрабатывали, оказались нелегкие, никому не нужны. И многомиллиардные программы просто закрывают. При этом, что интересно, прокуратура пока никому не пришла и проверки проводить не стала. Ну да, просто прокуратура не заходит. Не то, что прокуратура, аудит не заходит, потому что Пентагон ни разу не проходил <laughs> никакого аудита. И уж если говорить о коррупции, то вот уж куда начать и кончить. Трамп. Можно такой тихий вопрос задам, пока нас никто не смотрит и не слышит? А Трампа кто-то просил быть посредником? Но Трамп пришел и сказал, я остановлю эту войну с трех нот. Останавливай. Но это же не телевизионная игра. Это же вопрос не в том, чтобы взять и прекратить стрелять. Вопрос в том, что есть наши национальные интересы и интересы русского народа и русского государства, которые миру необходимо учитывать. Потому что мир считает, что нет никакого русского народа, у которого есть свои интересы. И с нами надо бороться любыми доступными методами. Мы же видим, что это что, украинцы, что ли, наносят удар по Крыму? Да нет, это вот Дмитрий Евстафьев блестяще написал у себя в телеграм-канале «Профессор смотрит мир», да, глубокий и точный анализ. Это, конечно, британская операция. Это абсолютно точно вскрыто, абсолютно правильно. При этом британцы об этом впрямую заявляли, что они взяли на себя разработку всего того, что имеет отношение к использованию беспилотников на воде. То есть <laughs> мы хорошо понимаем, что не случайно в совокупности идут британские ракеты. А что, им не помогают натовские, считай, американские системы наведения и слежения?
Поэтому каждый раз, когда нам говорит, уважаемые даже наши гости, ну что вы, вот когда они со своими флагами пойдут, тогда это будет война против нас. Детство закончилось. Это в детстве, когда играли в солдатики, было важно, что впереди шли барабанщики, выставляли фигурку с флагом. Уже все по-другому. Мало этого, они уже настолько проговариваются, что не скрывают. И поэтому сейчас, которые, и угрозы, которые, вот на 9 мая мы... Что вы? Вы могли бы уже бы что-то сделали. Сам факт, что перешел украинский нацистский террористический режим вот теперь к угрозам совершения террористических актов, которые они совершают постоянно, свидетельствует о том, что они не понимают, как выиграть войну на поле боя. Поэтому переходят к жестам. От операций к жестам. Но это не значит, что они не разрабатывают операции. И мы видим, как большое количество поставленной техники НАТО еще не задействовано на поле боя. И мы видим, как там вовсю работает ТЦК. И мы хорошо понимаем, что будут весь сброд со всего мира, как колумбийские и прочие, собирать и отправлять умирать на Украину за интересы Запада. Вот подписали эту сделку. О чем сделка? Никто даже не видел. Но это не факт. Не играет никакой роли. Важно другое. Она в любом случае направлена не на интересы украинского народа. И уж точно против нас. От нас все время ждут ответ. Вот в кино Владимир Владимирович говорит, нас все время провоцируют. Есть просто особенность, что в какой-то момент времени мы ответим не на провокацию, а просто потому, что военно-политическая необходимость подведет к такому этапу, что придется использовать и иное вооружение, которое у нас есть в нашем арсенале. И что будет тогда? Тогда что будет? Я говорил со многими иностранцами, которые не боятся брать интервью у россиян. И я им пытаюсь внушить одну очень простую фразу. Нам не нужна ваша любовь. Нам нужен ваш страх. Потому что на протяжении десятилетий мы пытались искать любви Запада. Запад это воспринимал как слабость. Увы, но западная культура такова, что они понимают исключительно по Макиавелли. Люди по своей природе порочны, добрые дела и заставляют совершать исключительно страх наказания. Это печально, это не соответствует нашей гуманистической традиции. Но мы имеем дело отнюдь не с гуманистами с той стороны, а с людьми, которые забыли все. Когда Трамп на полном серьезе заявляет, что это они Главные победители как в Первой, так и во Второй мировой войне. Ну, Первую мировую войну могут оставить себе. Но когда Трамп говорит это о Второй мировой войне,
Російська армія вкотре обстріляла житлові квартали Куп'янська. Сталися пожежі. Також йшлося про те, що вчора вдень ворог завдав ударів по житловим кварталам міста Куп'янськ. Внаслідок обстрілу сталися пожежі на загальній площі понад 700 метрів квадратних. Горіли дах, а також три квартири житлової п'ятиповерхівки, гараж, а також будівля магазину. Ну і щодо того, що дописував очільник області Синєгубов, також поговоримо, адже сьогодні вранці о 8:41 він також дописав, що протягом минулої доби від ворожих ударів постраждали 7 населених пунктів. Внаслідок обстрілів у місті Золочів постраждали 4 людини, серед яких вкотре діти. Йдеться про двох дітей. У місті Куп'янськ 2 людини. У селі Циркуни 3 людини. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння, 9 кабів, 3 БПЛА типу «Шахед», 1 БПЛА типу «Герань-2». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури, вкотре Синєгубов дописує, що у Богодухівському районі знищено приватний будинок. Частково пошкоджено також і 18 приватних будинків, господарчі споруди, електромережі, 3 приватні автомобілі. В Ізюмському районі пошкоджено 3 адмінбудівлі, 2 ангари, 8 приватних домоволодінь, 3 багатоквартирних будинки, поштове відділення, будівлю навчального закладу, також складську будівлю та 7 авто. Також у Куп'янському районі пошкоджено 5 приватних будинків, 4 господарчі споруди та автомобіль. Ну і ба більше, Синєгубов дописує про те, що відбувається на лінії бойового зіткнення на фронті. Він дописав наступну інформацію. На Харківському напрямку відбулося 5 боєзіткнень в районі Вовчанська та Тихого. На Куп'янському напрямку за добу зафіксовано 7 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах Петропавлівки та в бік Піщаного, Глушківки та Новоосинового, дописав Олег Синєгубов, очільник Харківської обласної військової адміністрації. На жаль, ми бачимо, що такі удари продовжуються по прифронтових районах нашої країни. Бачимо, що, на превеликий жаль, чи не найбільше страждає Харківщина, також Сумщина. Щодо Сумщини також будемо з вами далі говорити, адже рашисти продовжують атакувати мирне населення у цьому регіоні. Росіяни кожного дня завдають ударів по цій території Сумщини, по прифронтових територіях також. Внаслідок сили завдали російські сили комбінованого удару ракетами й дронами по місту Конотоп Сумської області. Про це повідомив міський голова міста. Окупанти вкотре запустили по місту понад 10 безпілотників типу «Шахед» та 2 балістичні ракети, внаслідок чого знищено об'єкт інфраструктури. За його даними, удари завдавалися з інтервалами, ймовірно, з умислом спричинити максимальне руйнування та вразити рятувальників. Знаємо, що вони використовують таку тактику, щоб завдавати удару по наших рятувальниках, коли вони На виклик прибувають, щоб ліквідувати наслідки ворожих терористичних ударів, а також медиків під час їхньої роботи. Він додав, що обійшлося без постраждалих та загиблих. Пізніше написав, що у понеділок у мікрорайоні Порт буде працювати гуманітарний штаб, куди постраждалі зможуть звернутися, якщо помешкання зазнало пошкоджень через нічну атаку. А ми ж нагадаємо, що окупаційна російська армія завдала 449 ударів за добу по населених пунктах Запорізької області. Внаслідок ворожих ударів кабами по Оріхову два чоловіки отримали поранення. Така інформація надходить від обласної військової адміністрації. При цьому надійшло 25 повідомлень про пошкодження житлових будинків, господарських споруд, нежитлових приміщень та автомобілів. Бачимо, що дійсно рашистська армія продовжує завдавати ударів по цивільній інфраструктурі, по критичній, по школах, по дитячих садочках. Ну і крім того, як говорив і лідер нашої країни Володимир Зеленський, кількість штурмів на полі бою також збільшується. Таку показуху, так би мовити, перед парадом 9 травня вони показують, як вони готові до миру, як вони продовжують атакувати цивільне населення, як вони продовжують завдавати нищівних ударів і на лінії бойового зіткнення. Таким чином Путін показує, що він готовий. Ну і щодо того, що відбувається на лінії бойового зіткнення, далі з вами будемо говорити.
Так, дійсно, можна відзначити, що це така щуряча дипломатія Росії, можна її відзначити, така щуряча якась, яка наближається до дна. Тобто ти на всіх майданчиках говориш, що мир з Україною ось наблизиться, тут нам треба тільки врегулювати. Ми завжди були за мирне врегулювання, тільки чомусь напали без причин. І можна Трампу лити вуха, можна лити європейським лідерам. І в цей час, як щур, як мерзенний щур, говорити про те, що в Зеленського нічого святого, не хоче цілу добу 9 травня дозволити нам провести парад Побєдобєсія, поскакати по Червоній площі. Натомість до цього, після цього бити, перегруповувати, бити, так би мовити, на щурану, тобто бити по цивільних об'єктах. Абсолютно щуряча нація, щуряча країна, щуряча дипломатія. На жаль, коефіцієнт інтелекту Трампа настільки високий, він багато разів про це говорив, що набагато вищий, ніж середньостатистичного американця, що просто не дозволяє йому зрозуміти оці глибинні причини війни. Йому здається, що Зеленський десь колись сказав про НАТО, і от просто почув Путін НАТО і каже, давайте вводити війська. Якби все було так просто, то, вочевидь би, війна, можливо, б і не розпочалася велика, а можливо би вона закінчилася за місяць. На жаль, все не так просто, як в голові Трампа, Вітькова та інших оцих от свистунів довкола Путіна. Ну і от про це якраз і говоримо, про те, що рашисти просять, начебто заявляють про перемир'я на яке там 8-9 травня, разом з тим підсилюють кількість атак. На фоні заяв про перемир'я значно зросла кількість штурмів, говорять у наших силах оборони. Зокрема, взяти, до прикладу, 3 травня, то загарбники здійснили 253 напади, і це третій найвищий показник за рік. Про це повідомляють аналітики Deep State. За 6 днів минулого тижня зареєстровано 1219 атак, а до цього, тиждень до цього приніс 1150, тобто ще є приріст. 11 березня та 15 лютого цього року було більше атак, ніж 3 травня. І, власне, це свідчить, на думку аналітиків, та вочевидь це так і є, про наміри противника активізуватися перед днем Побєдобєсія, коли ворожа сторона надасть частині своїх військ певний відпочинок. Найбільш наступальних дій, найбільш активні наступальні дії фіксуються на Покровському напрямку, говорять аналітики, 42% всіх атак, висока інтенсивність на Новопавлівському, майже 14, Лиманському, трохи менше 13 та Курському напрямках 12%. Тобто 80% інтенсивності припадає на 4 напрямки. Ну і потім рашисти своїми мерзотними ротами будуть говорити чи писати на своїх помийницях, що этот Зеленський заинтересован в війні, и эти украинцы не хотят мира. Ну, в принципі, коментувати тут особливо нічого.